Донецький Шахтар та київське Динамо зіграли свої поєдинки у другому турі Ліги конференцій. На жаль, обидві українські команди поступились. Донецький Шахтар грав номінально домашній поєдинок проти польської Легії. Програвали по ходу поєдинку один нуль, потім зрівняли рахунок та на останній хвилині матчу зі штрафного пропустили м'яч та у підсумку програли два один. Є питання для вболівальників гірників, чого не вистачає Шахтарю, щоб здобувати позитивний результат, тому що в першому турі була важка перемога над Абердіном, потім вони грали з Л Н З Черкаси, поступили з чотири один в чемпіонаті, потім нуль нуль з Поліссям. З Поліссям там взагалі у них негативна статистика в останніх матчах. А сьогодні поступились, у, до речі, поступились у ювілейному трьохсотому матчі у Єврокубках. Це був трьохсотий поєдинок для донецького Шахтаря у Єврокубках. Вони поступились польської Легії два один. Напишіть у коментарях, чого не вистачає гірникам для того, щоб нарешті здобувати позитивні результати. Динамо, Динамо теж сьогодні грало. Динамо грало проти турецького Самсунспору. Вже на другій хвилині Динамо пропустило гол, потім могли зрівняти рахунок, але Караваєв не влучив по воротам з кількох метрів. Потім пропустили другий м'яч, в другому таймі третій м'яч. Взагалі весь поєдинок Самсунспор контролював гру. Динамо програє нуль три, програє, не завдавши жодного удару у площину воріт. Негативна серія киян продовжується. В першому турі поступились Крістал Пелес, сьогодні Самсунспору. У підсумку у Шахтаря є три очки, у Динамо нуль очок. Далі Шахтар грає з ісландським Брейдабліком, а кияни зіграють проти Зрінські. Як ви вважаєте, хто вийде з групи, хто вийде в плей-офф, обидві команди українські, або Шахтар, або Динамо, або і Шахтар, і Динамо? Напишіть свою думку, будь ласка, у коментарях. Також напишіть, чого взагалі не вистачає українським командам, щоб показувати гідний рівень у Єврокубках, тому що перша гра Шахтаря і сьогоднішня гра, також обидві гри Динамо, взагалі, взагалі негативні, негативні результати, попри перемогу Шахтаря, але там була жахлива гра теж. Напишіть свою думку у коментарях, чого не хватає, чого не вистачає, перепрошую, чого не вистачає українським командам для того, щоб показувати гарний футбол та здобувати позитивний результат. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, діліться цим відео з друзями та вболівайте за українські клуби у Єврокубках.